Деякі сміливці у мене питають, що це за карти і що вони значать. Ну, мені хочеться відповісти: зайдіть в Вікіпедію, почитайте, що таке метафора, асоціації, тому інше. Але я цього не роблю, то давайте зараз на реальному прикладі. Сьогодні карта про довіру. Питання до карти. І на карті простий сюжет: жінка і чоловік один напроти одного. Що ви тут можете побачити? Ви можете побачити про довіру, що вони один одному довіряють, тому і зустрілись. Або навпаки, вони не зустрічають, вони зустрілись, але не довіряють. І ось-ось розійдуться. А може, хто побачив тут перше кохання, любов і доленосну зустріч. Все, що ви не побачите, буде метафоричним, буде вашим унікальним поглядом на цю карту, як і на все життя. Тому обов'язково діліться вашими метафорами, це допоможе вам розширити ваш погляд на Всесвіт, а також, можливо, дасть якісь підказки для життя. Дякую вам за коментарі, бережіть себе і миру нам!